Так, усім привіт і заробіток на Launchpool. Як можна підробити без ризиків? В общем, є на Bybit така штука, як запускають монети деякі, і деякі роблять акцію, тобто, якщо у вас є свободні USDT, або ті монети, які запускаються, ну, в основному це буде у вас свободне USDT. До 2000 USDT ви можете дати, щоб їх, виходить, ви кладете, якби, такі сказати, стейки на дня 4, може і на тиждень, тобто на по-різному. Ось була якась монета SOSO, типу ви можете, типу, купити SOSO там, или покласти BBC All, типу, це їхня монета, возможно. А можете покласти USDT, тобто якщо у нас є, там максимум до 2000, до 2000 доларів, так сказати. Бачите, саме більше учасників, даже подивіться, тобто ці монети ніхто їх особо не купляє, тобто ось до 120 тисяч чоловік ось до участвують у лаунч-пулі. І коли такі акції происходять, ви можете просто класти свої USDT, типа 2000 монети на 4 там тиждень, може днів, і потім вам ці монети SOSO, типа, нарахуються, яких будуть залищувати, тобто, ну, залістять на біржу, тобто воно перед залищуванням така акція є. І так, в принципі, якщо до 2000, то есть ви 2000 можете, якщо покласти, то есть ви нічого не втрачаєте там ніякі, просто ви поклали, потім воно автоматично через це у вас просто появляться, через пройде цей лаунчпул, там може тиждень, може 14 днів, то есть хорошо буває так. То потім у вас автоматично вони повертаються, і ви отримуєте ці монети, наприклад, оці ось SOSO були, оті OBT, от якісь монети були, ось до якісь монети були, то есть треба подивитися ці акції, то есть на 2000 можете класти. І потім, ну, це примерно, то есть 50 даже доларів, буває 30, буває 80. На ноткоїни в мене було около 200 доларів, то есть на 2000 доларів всього цих. Я поклав, і мені потім, якби, ну, як вона більш-менш ціна була, то це 200 доларів мені, якби, виходить, в плюси. Тобто, ну, деньги такі, що можна, то есть, в середньому 50-80 доларів з оцих лаунч-пулів можна отримати стабільно, без всяких там да, ні, чи вийде, це не вийде. Тобто стабільно. Ви поклали сюди, типу як стейкінг. Про стейкінг я теж потім напишу. Потім ця монета намайнилась, так сказати, за весь час на вашу суму, то есть, ну, на максимальну. То есть, ну, рекомендую на 2000 класти, то есть, якщо у вас є лишні USDT, то есть кладете. Монета намайнилась, воно автоматично вам нічого паритися не треба, прийшло на гаманець, то есть, вже як появилось, залишилось, у вас вже буде монета. Ви її продали і отримали USDT. Отправили собі і поклали на фінансовий аккаунт, поклали, і можете собі вже користуватись прямо і тратити ці кошти. І є тут ще одне, це Launchpad. Я буває їх путаю, Launchpool і на Launchpad. От не путайте, ось до Launchpool, це наш що цікавить. І є Launchpad. Це теж, як запускаються монети, ви теж там якось берете якісь ці от Лотерейні білетики. І тут вам виграєте, не виграєте, от в чому справа. Це, в принципі, лотереї мене не цікавлять взагалі, тобто лаунчпад. Тобто, якщо хтось на лаунчпаді именно понімає стратегію якусь, ну яка тут стратегія? Тут повезет, не повезет. Це, ну, коротше, для людоманщина, лудоманщина якась там. Виграші мене це взагалі просто. Але якщо хтось у когось виходить навіть тут, ну, об'ясніть мені, тобто розкажіть, я завжди готовий відкрити до якось саморозвиття, щоб общатися да розвиватися. Ну, лаунчпул, це є, типу, от, що можна класти собі, допустим, і спокійно отримувати собі монети, які будуть тільки запускатись на біржі Bybit. Також, коли вже це лаунчпулів нема, то, звісно, треба використовувати, і щоб без цього, це стейкінг, звісно. Тобто, де він тут, я його. А, Earn, тут Bybit Earn. Але тут є умови, що якщо у вас USDT, по-моєму, до 500 USDT ви можете, типу, ну, якщо вони лежать, то ви не хочете їх не тратити, нічого, то ось до на 7 днів, ну, 9 чи 9%, в принципі, нормально. Але тут та сума, то есть, невеличка, то есть, в принципі, якщо вони у вас безстроково, мене нас цікавить, то есть ви ставите, то есть знімайте, коли захочете, але тут до 500 доларів, то есть, якщо ви можете як більше, то есть 3% буде. Тут уже свої фішки, на Binance краще, там нема, по-моєму, ограничень. Тут є, ну, 500 доларів можна покласти, якщо у вас 2000 є, ці ж, щоб для лаунчпула кошти, щоб забирати ці монети, там, продавати, то, в принципі, можна тут залишати. А так, лаунчпул, ось до він зразу перше меню, тобто користуйтесь, хто не знав. Переходьте під цим відеозапис ну, в опис. В описі буде посилання на біржу. Реєструйтесь, якщо ви новачок, то отримуйте від мене бонус. На торгові комісії, там ще якісь будуть бонуси для новачків, там ще й хороші, типу, є скидки. Там можете отримати до 55 USDT, ну тут пишуть 5000 USDT. Ну, 5000 це там разний там. Є завдання, треба виконувати, це якби на вся максимальна сума. Так що переходьте за цим відео за посиланням, розвиваємося далі. Якщо вас цікавить цей контент, заходить, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду викладувати всякі його плюшки про Bybit і, можливо, і не тільки про Bybit. Але зараз поки мені ця біржа саме більше подобається, бо в них появилась карта, є криптогаманець, тобто ви можете, щоб не на біржі держати, можете прямо держати ось до. Є, переключили, все, у вас є криптогаманець, тобто свій, тобто все як положено. Я його особо поки що не ізучав, тобто він мені не особо треба, ну, він в мене є, тобто, вдруг що, тобто, це теж є, тобто, щоб не держати там в других гаманцях, тут є таке, то, щоб не на біржі було. В общем, всім дякую, підписуйтесь на мій канал, переходьте в опис під цим відео, реєструйтесь, отримуєте карту, ложіть на лаунчпул і отримуйте кошти без ризиків. Все, всім дякую.